Марцин, військовий солдат, боєць е, польського походження, але наш з Івано-Франківської області, доблесний, ну просто гарний е, хлопець, який виборює вільність і незалежність нашої країни, який отримав численні поранення, контузії, але бачите, як він гарно посміхається, твердо стоїть на землі, тому що розуміє, як і ніхто інший, що цю землю відвоюють такі, як він, відважні, мужні і сильні, наші найкращі хлопці. Маємо за таку честь сьогодні батьки а, загиблого нашого земляка Едуарда Михайлова хочуть, Марцин, вам, вашим хлопцям вручити придбані дрони для того, щоб ви нищили ворога і на- якнайшвидше наблизили мир і перемогу для нас усіх і на нашу рідну землю.
Робити. Ми вам низько кланяємося, дякуємо за наш захист, дякуємо всією громадою вам, вашим побратимам, нашим захисникам, захисницям. І хай це все летить у ту сторону і вбиває тих, які прийшли на нашу землю захопити нашу віру, нашу мову і нашу дорогу неньку Україну. Миру, добра вам, Божого благословіння, і нехай Божа Матір під своїм омофором береже ус- усіх вас, всю Україну і всіх вас, захисник і захисниць, і вас.
Я теж ма- е, маю кров українську. У мене покійна мати була українкою. Ну і у мене дітки теж з України є. Тому я поїхав і почав воювати, хоча я ніколи не був військовим. Стаж наб- набрав собі на фронті.